Доброго дня, у мене сьогодні на огляді однокімнатна квартира. Це у нас Дальнє Замостя. Дуже близенько до зупинки Волошкова. Це у нас коридорна зона, ось такою шафою з дзеркальцем. І далі розгалуження уже безпосередньо по кімнаті, санвузлу та кухні. Ось такого плану основна кімната. Це, нагадую, у нас однокімнатна квартира в оренду. Двоспальний розкладний диван, є столик, також місце для зберігання потрібних речей і ще плазмовий телевізор. З цієї кімнати ще дуже класно вихід на засклений балкон, і балкон виходить на приватний сектор, такий дуже гарний краєвид, привабливий з віконечка. Взагалі район тут тихенький, але при цьому поруч у нас А Т Б, поруч Грош, вся потрібна інфраструктура в пішій доступності, зручна абсолютно транспортна розв'язка. Наразі тут різноманітні і тролейбуси, і маршрутки, тож комфортно буде добиратися в будь-який у нас відрізочок міста. Далі переходимо у санвузол, як я вже казала, він у нас роздільний, тобто окремо ванна кімната, ванна кімната, рукомийник та пралка. Ну і ось таке дзеркальце з підсвіткою. Показую панорамно, квартира вживу дуже чиста, жодних сторонніх запахів, абсолютно готова до поселення, і туалет показала коротенько, окремо від ванної кімнати. Далі переходимо у кухню. Що круто, це у нас індивідуальне опалення, прямо ви бачите, стоїть двоконтурний котел, відповідно на підігрів і на опалення у квартирі. Квартира по комунальним послугам абсолютно економна. Це у нас будинок цегляний, середній поверх, вона не кутова, тож буде комфортно, абсолютно адекватні платіжки отримували попередні орендарі. Ось такого формату у нас кухня, теж дуже чиста і акуратна, є базовий комплект посуду. Телефонуйте, дуже класний варіант оренди.